Доброго ранку.
Пані Світлано, стан енергосистеми України після атаки Росії в ніч проти 27 квітня. Який він?
Ну, стан енергосистеми вже більше ніж місяць, враховуючи останні атаки, залишається достатньо складним, але стабільним. Ми намагаємося систему контролювати, не дивлячись на те, що було завдано значних пошкоджень. І от буквально вчора в нас був четвертий вже такий масований удар, в тому числі на об'єкти енергетики, і було завдано знову значних пошкоджень і об'єктам генерації, і також об'єктам системи передачі. Однак вчора ми були без обмежень, скажімо так, масових по Україні, не застосовувалося навіть аварійного імпорту. Однак все це дається дуже великими зусиллями великої кількості людей. Тому ситуація, не дивлячись на те, що на зараз обмежень немає, вони діють тільки в Харкові, Харківській області і Дніпропетровщині, на Дніпропетровщині для промислових споживачів. Однак для того, щоб тримати систему в стабільному стані, нам потрібна в тому числі допомога всіх наших споживачів, а саме в розумному споживанні електроенергії для того, щоб зменшити навантаження, особливо в пікові години, вечірні і вранішні, тому що це на сьогоднішній день дуже непросто забезпечувати всіх споживачів електроенергією, особливо в ці пікові періоди.
Пані Світлано, напередодні бачили, думаю, усі наші глядачі, світлини ушкоджених об'єктів, власне, зруйнованих ракетним ударом електростанцій. Доволі великі, насправді, об'єкти, в які ракети російські влетіли. А які попередні оцінки ушкоджень? Чи можна буде там щось відремонтувати і чи є на це необхідні засоби?
На жаль, кожен такий масований удар по об'єктам енергетичної інфраструктури, який характеризується тим, що десятки ракет можуть бути випущені по одному енергетичному об'єкту, це призводить до значних пошкоджень. І кожен такий удар, кожні такі руйнування – це, на жаль, там сотні, сотні мільйонів гривень, інколи доларів. Тому якщо підраховувати повністю наслідки за останній місяць, то це мільярди. І зараз ми дуже пристально дивимося над тим, що можна відновити, що підлягає ремонту і відновленню, яке саме обладнання і на яких об'єктах, де доцільно відновлювати, а де ми вже побачили, що ми там відновлюємо, особливо в регіонах, які під постійними атаками знаходяться, і відновлювати там великі об'єкти, скажімо так, на великих підприємствах електрогенеруючих, інколи це ще більше привертає увагу ворога, і він атакує наступного ж дня ці об'єкти. Тому для цих регіонів ми шукаємо трішечки інші рішення, інші підходи.
як і для інших решти регіонів України, це і децентралізована генерація, але в той же час ми намагаємося відремонтувати те, що можна відремонтувати. До цього залучаємо всі наші ресурси, залучаємо допомогу наших партнерів. І зараз у нас вже ряд домовленостей є з декількома країнами, що ми зможемо їхнє обладнання на підприємствах, особливо теплової генерації, які в них були в стані або закриття, або планувалися до закриття. Ми співпрацюємо, щоб це обладнання можна було достатньо швидко доставити в Україну і використовувати його для ремонтів тих пошкоджених об'єктів, які нам критично будуть необхідні в першу чергу для проходження опалювального сезону наступного.
Найскладніша ситуація на Харківщині, ви про це вже згадували, там діють графіки відключення світла. А чи вдасться там стабілізувати систему?
Ми над цим працюємо постійно і, думаю, вже за тиждень, може трішечки більше, матимемо більш такі позитивні новини для Харкова і Харківської області. Однак ми повинні розуміти, що ситуація там дуже складна, починаючи з перших оцих масованих атак з 22 березня і потім 29 і 11 квітня було дуже, дуже багато завдано пошкоджень саме об'єктам енергетичної інфраструктури Харкова і Харківської області. Знищено практично вся локальна генерація, значно пошкоджені об'єкти системи передачі, що дійсно зробило ситуацію в регіоні щодо постачання електроенергії дуже складною. Ми, звичайно, намагаємося шукати різні рішення, і на сьогоднішній день більшість споживачів заживлені з електроенергією, але, на жаль, весь цей період там діють і графіки погодинних відключень для споживачів, і графіки аварійних відключень, і це десь близько 200 тисяч споживачів, на жаль, знаходяться під застосуванням таких графіків, але на зараз ситуацію, змінити її за день-два дуже складно, тому що значна кількість об'єктів була пошкоджена, і якби це значний такий ущерб для саме енергетичної системи локальної області.
Так, і ще хочемо принагідно запитати щодо тарифів на електроенергію. Пані Світлано, уряд залишив ціну на електроенергію для населення на рівні 2,64 копійок за кіловат до кінця травня, так, на місяць. Від чого залежатиме, чи змінюватиметься цей тариф з початку літа?
Так, уряд дійсно прийняв рішення про продовження покладання спеціальних обов'язків, тобто про застосування пільгового тарифу для споживачів на електроенергію. І що тут варто зазначити, що механізм спеціального покладання спеціальних обов'язків, коли основне навантаження несуть наші дві електрогенеруючі компанії, це «Енергоатом» і «Укргідро», і вони якби погашають, компенсують частину вартості тарифу для споживачів, і він буде продовжувати діяти. Ніхто не говорить про те, щоб зараз повністю відміняти. Однак можливі певні коригування. В той же час на сьогодні урядом таке рішення не прийнято. Рішення, яке ми бачимо прийнято, це про поки що не зміну тарифу для споживачів. Наразі що відбувається? Наразі оцінюються всі можливі варіанти знаходження ресурсів для відновлення, для ремонтів, тому що ми розуміємо, що попереду у нас достатньо складний період буде, враховуючи те, що і велика частина об'єктів генерації була знищена значно, і на відновлення піде і час, і потрібна достатньо велика кількість ресурсів, і об'єкти системи передачі також значно були пошкоджені. Тому ситуація в енергосистемі дійсно залишається складною. Так, на сьогодні вона контрольована, але складна. І ми зараз оцінюємо збитки, оцінюємо всі можливі ресурси, які нам необхідні будуть для відновлення, для ремонтів, для підготовки в першу чергу до наступного опалювального сезону. І вже виходячи з цього будуть прийматися рішення щодо того, в тому числі щодо можливого підвищення тарифу. Але зараз про це мова не йдеться і рішення остаточне не прийнято. Ми дуже активно працюємо з нашими партнерами, і вони нам дійсно багато допомагають для того, щоб залучити в першу чергу підтримку від них. От буквально сьогодні зранку повернулася делегація на чолі з міністром енергетики, був дводенний візит до Японії. Якраз обговорювали потенційну допомогу і досягли багато домовленостей щодо того, як готуватися спільно, як партнери будуть спільно допомагати нам готуватися до наступного опалювального сезону, які рішення можуть бути максимально швидкими і максимально ефективними в підготовці до наступного опалювального сезону для того, щоб максимально забезпечити українців електроенергією, теплом, тому що, враховуючи ті втрати, які зазнала енергосистема за останній місяць, то ситуація може бути дійсно набагато, набагато гіршою, ніж була в попередню зиму.
Так, дійсно, ну це про стан, в якому перебуває наша енергетика і самі енергетики, які, власне, потребують допомоги і хоча би Допомоги у тому вигляді, що ми можемо як населення зробити, економити у пікові години. Дякуємо, пані Світлано, що долучилися із коментарями і відповідями на наші запитання до ефіру. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була з нами.